Там, там це відео в інтернеті десь тиждень. Мороз це відео видалив.
Що ви робите, Мороз?
Я зараз здійснюю відео.
Хто вам дозволив?
Перестаньте знімати.
Припиніть, будь ласка.
Я так хочу.
Мороз, що ви зараз робите?
Так, ваша честь. Е, адвокат Німий зараз говорить про злочин, який він зробив. Я хочу зафіксувати його.
Я ще раз вам роз'яснюю, що здійснення відеозапису в судовому засіданні здійснюється на підставі ухвали суду.
Ваша честь, я на портативні засоби інформації здійснюю, я не порушую закон.
Чому ви, чому ви порушуєте закон?
Згідно одинадцятої статті судоустрою і статус суддів, я маю повне право без дозволу суду на портативні засоби знімати це відео.
Аудіозапису в порядку, встановленому законом.
Відео, ваша честь, якщо ви не хочете, щоб я виключав, якщо ви хочете, щоб я вимкнув камеру, винесіть, будь ласка, аргументовну відповідь про те, що я не маю підстав для цього.
Я від вас вимагаю дотримання порядку.
Ви маєте обоснувати і сказати аргументовну відповідь, ваша честь.
Я вже черговий раз вам роз'яснюю де й те саме. Ви поводитесь неприпустимо. Чому ви порушуєте закон?
Я не, не порушую законодавство, ваша честь.
Скільки разів ще вам процитувати?
Аргументовно, будь ласка, то, що ви будете зараз читати, мене це не задовольнить, враховуючи, що ви маєте винести рішення, що я порушую.
Я вам пояснюю ще раз, що всі присутні в залі судового засідання зобов'язані виконувати вимоги головуючого.
Згоден, ваша честь, коли
Якщо обвинувачений не виконує вимоги головуючого, а це є порушенням порядку, я вас попереджаю, я можу видалити вас з залу судового засідання і продовжити судовий розгляд за вашої відсутності. Вам це зрозуміло?
ви, ви, ви маєте винести для цього ухвалу чи будь-яке рішення, в зв'язку з чим ви це хочете зробити, на якій підставі ви це маєте зробити.
Я вам ще раз пояснюю, я вам ще раз роз'яснюю, ще раз роз... Невиконання вимог головуючого, порушення порядку. То, що порядок виконує...
Порядок в чому заключається?
Послухайте, якщо ви не розумієте вимог закону, то я вам роз'яснюю. Будь ласка, виконуйте.
Згідно одинадцятої статті про судоустрій і статус суддів, я маю повне право здійснювати фото-відео всі.
В судовому засіданні оголошується технічна перерва для наведення порядку. Ну, от ви посилаєте, Сергій Володимирович, що тривалий час розглядається справа. Ну, але ваша поведінка, вона унеможливлює ефективно розглядати справу.
Ваша честь.
Ви не виконуєте вимоги закону. Я вам неодноразово вже роз'яснював, що гласність судового розгляду, один із принципів здійснення правосуддя в Україні, передбачає, що під час здійснення судового провадження у кримінальному провадженні
Ваша честь. Так.
Дозволяється без дозволу суду здійснювати аудіозапис, звук, розумієте, звук аудіо на портативні засоби. Здійснення відео, фотофіксації судового засідання чи його онлайн-трансляції, а також е, здійснення звукозапису на стаціонарні засоби здійснюється виключно на підставі дозволу ухва-, на підставі ухвали суду. Частина шоста статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального кодексу України. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Ви чуєте мене?
Так, ваша честь, я чую.
Аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускаються на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Що вам не зрозуміло?
Ваша честь. Роз'яснення про судову практику застосування положень частини третьої статті одинадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів в частині забезпечення права на проведення в залі судового засідання фотозйомки та аудіозапису з використанням портативних та технічних засобів без отримання дозволу суду. Відповідно до пункту сьомого частини другої статті сто двадцять дев'ять Конституції України до основних засад судочинства віднесено гласність судового процесу. На розвиток конституційних гарантій гласності судового процесу спрямовані окремі положення чинного законодавства, які регламентують порядок реалізації права зацікавленої особи на проведення в залі судового засідання фото- і відеозйомки. Цивільно-процесуального кодексу України, стаття шоста, Господарського процесуального кодексу, стаття чотири чотири, Кодексу адміністративного судочинства, стаття дванадцять, Кримінального процесуального кодексу України, стаття двадцять сім. Передбачається, що проведення в залі судового засідання фотозйомки, відео, аудіозапису допускається як безпосередньо учасниками конкретної судової справи, так і особами, які присутні в залі судового засідання на законних підставах, тобто вільні слухачі. Відповідно до статті восьмої.
На законних підставах. А законна підстава – це ухвала суду.
Так, да. Що, що не поняв?
Ухвала суду. На закон, на законних підставах.
Яка ухвала суду? Вон людина сидить, на якій підставі вона тут знаходиться?
Того, що у нас відкритий судовий розгляд.
Вот, дякую, ваша честь. Ви дуже чудово все пояснюєте.
Законом України про забезпечення права на справедливий суд номер сто дев'яносто два вісім від дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року внесено зміни до частини третьої статті одинадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів та передбачено, що учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фото, відео, аудіозапис з використанням портативних відео-аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежувальних законом. Отже, дана норма права перед...
Але що, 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 але з врахуванням чого?
Тобто не порушувати дисципліну.
Ні, ні, ні.
Ну от, без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом.
Але, але, ну, то які, які питання?
Є, то от, будь ласка, подивіться.
Обмеження встановлені законом.
За, обмеження встановлені законом.
Обмеження
Що ви маєте на увазі під цим словом?
дозволу суду.
Ні.
От.
Ні. Обмеження встановлені законом. Це, щоб адвокат німий не порушував громадський порядок.
Значить, послухайте, послухайте мене, будь ласка. Послухайте мене. Якщо ви готові продовжувати судовий розгляд і будете поводитись належним чином, то ми продовжуємо судове засідання. Інакше я змушений відкласти, дати вам можливість заспокоїтись, вивчити е, нормативну базу або звернутися до фахівця, щоб вам роз'яснили положення закону, і тоді ми повернемося до судового розгляду.
Ваша честь, ви зараз, якщо...
Ви відмовляєтесь виконувати вимоги головуючого. Я вам роз'ясню, якщо ви не згідні з якимось рішенням головуючого під час розгляду кримінального провадження, ви вправі все це зазначити в вашій апеляційній скарзі, в вашій апеляційній скарзі написати, що було порушення таке, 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 а тому рішення суду незаконне.
Ваша честь, я хочу вам сказати ще, відмова окремих судів.
І апеляційний суд дасть вам відповідь, скаже так чи ні.
Добре, значить,
Але під час судового розгляду ви зобов'язані виконувати. Я на цьому наполягаю.
відмова окремих судів у застос...
Я не буду зараз з вами сперечатися, ще раз кажу.
Я можу ще прочитати одну цю, будь ласка, ваша честь.
Я ще раз вам поясню, ви чуєте мене? Я не буду з вами сперечатися.
Відмова окремих судів у застосуванні чинної норми права України про судоустрій та будь-які обмеження зацікавлених осіб на вчинення фотозйомки і аудіозапису з посиланням на колізію та інші суперечності в законодавстві є такою, що не відповідають вимогам верховенства права і такою, що має спрямування на обмеження конституційного принципу гласності судового процесу та тягнуть за собою відповідальність, передбачену законодавством.
Я не буду з вами сперечатися, Мороз.
Якщо ви зараз винесете ухвалу, чому ви мені забороняєте і скажете, чому іменно, я тоді це буду далі будемо продовжувати.
Ви, ви мене що не чуєте?
Це ви мене не чуєте.
Я вас чую, я вам пояснив позицію суда, що ви маєте право оскаржити.
А я вам пояснив свою позицію, незалежно також.
Процес веде головуючий, а ви вправі оскаржити.
Розумієте?
А так само ви зобов'язані виконувати вимоги головуючого. Якщо ви вважаєте, що рішення головуючого під час судового провадження, я ще раз вам поясню, я ще раз вам пояснюю, я ще раз вам пояснюю, що відповідно до двадцять сьомої статті частини шостої відеозапис судового засідання з дозволу суду.
Винесіть, будь, будь ласка, аргументовну відповідь, чому ви забороняєте мені здійснювати фото-відеофіксацію. Все.
У нас здійснюється відеозапис стаціонарними судовими пристроями, якими облаштований даний зал. Здійснюється звукозапис і відеозапис судового засідання. А інші відеозаписи і фотозйомка лише з дозволу суду, згідно частини шостої статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального кодексу України. Якщо вам це не зрозуміло, будь ласка, зверніться до юриста, до адвоката, нехай вам роз'яснить положення з цього питання. І коли ви з'ясуєте, ми повернемося до судового засідання. На жаль, я змушений вас...
Таким чином, невиконання, недотримання порушень положень статті, частини третьої статті одинадцятої Закону про судоустрій, зокрема в частині забезпечення реалізації права на проведення в залі судового засідання фотозйомки з використанням портативних відеотехнічних засобів, тягне за собою відповідальність, передбачену законом в залежності від фактичних обставин протиправної поведінки, в тому числі постановлення завідомо неправосудного рішення або перешкоджання професійної діяльності. Ваша честь, винесіть, будь ласка, ухвалу аргументовну, і я далі буду проводити з вами, бути присутнім на судовому засіданні.
На яку частину статті одинадцятої ви посилаєте закону про судоустрій?
На частину третю, ваша честь.
Розгляд справ у судах відбувається відкрито, крім випадків, установлених законом. У відкритому судовому засіданні мають право бути присутніми будь-які особи. У разі вчинення особою дій, що свідчать про неповагу до суду або учасників судового процесу, така особа за вмотивованим судом рішенням може бути видалена із зали судового засідання. Це узгоджується з положеннями статті триста двадцять восьмої щодо ка пе ка України щодо поведінки під час судового засідання учасників процесу, виконання вимог головуючого. Де написано те, про що ви говорите?
Введення в дію закону номер сто дев'яносто два вісім римських створює правової ко-, створює правової колізії в застосуванні законодавства, частина третя стаття одинадцять закону про судоустрій та положеннями Ц К П, Г П К, К А С, К П К, закон номер сто дев'яносто два вісім не передбачає інший порядок вирішення питання про дозвіл на проведення фото-відеозйомки та аудіозапису з використанням стаціонарної апаратури. Натомість закон номер сто дев'яносто два вісім доповнює обсяги процесуальних прав осіб на використання не тільки аудіотехнічного портативного пристрою, але й портативного пристрою для проведення фото-відеозапису судового засідання без дозволу необхідності отримання окремого дозволу.
Роз'яснюю, що дана норма, зокрема частина четверта статті одинадцятої, якою передбачено, що особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації, можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео з аудіотех-, та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Дана норма стосується всіх видів судових проваджень. Це і у цивільних справах, у справах про адміністративні правопорушення, у справах про адміністративні справи. Є застереження, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Ці обмеження стосовно здійснення фіксації судового провадження у кримінальному провадженні визначені частиною шостою статті двадцять сьомої, яка передбачає, що стенограми, нотатки і аудіозапис на портативний прилад вам дозволу не потрібно. Кримінальний процес. А ось що стосується фотозйомки, відеозйомки, запису звуку на е, стаціонарні засоби і трансляція, тут тільки на підставі ухвали суду. Це пов'язано з особливостями кримінального процесу, зокрема забезпеченням прав учасників процесу, їх безпеки. І тому така е, норма міститься, такі застереження є. Тобто, подає учасник клопотання, я бажаю здійснювати відеозапис судового засідання, суд заслуховує думку інших учасників і з врахуванням їх інтересів ухвалює рішення, що він саме дозволяє, в якій частині кого знімати і яким чином знімати, визначає місце, звідки і що як знімати.
Ваша честь, це відкрите судове засідання.
Це вимога закону. Те, що ви не розумієте закон, а читаєте і тлумачите його лише виключно так, як вам хочеться, це Для суда не має значення. Я вам роз'яснив неодноразово про те, як, як закон.
Ваша честь. Значить, виносьте рішення, яке ви вважаєте за доцільне.
А те, що ви хочете, ви не будете нав'язувати, ще раз вам пояснюю. Якщо ви не згідні з позицією суду, ви їх вправі її оскаржити і е, посилатися на те, що рішення незаконне, пунктів.
Я його оскаржу, якщо ви винесете рішення чи ухвалу письмову.
Але, але в процесі ви будете виконувати вимоги головуючого. Вам це зрозуміло? Бо так пише закон.
Зрозуміла, ваша честь.
Тоді, будь ласка, приведіть.
Тоді, будь ласка, винесіть аргументовну ухвалу або рішення відносно того, щоб мені аргументовну тільки письмову відповідь про те, що ви забороняєте мені здійснювати відеозапис.
Ще раз вам кажу.
Все. Я то потім оскаржу в суді.
Не передбачено.
Чому? Ви це вже давно до цього йдете. Ви лічно йдете до цього давно.
Ухвала для дозволу, для того, щоб здійснити. Давайте ви не будете нав'язувати суду і вимагати те.
Ваша честь. Зробіть, будь ласка, ухвалу або вийміть таке письмове рішення, прийміть, де ви аргументовно скажете, чому ви мені забороняєте. Все. Які питання можуть бути? І продовжуємо роботу.
Так, четверте квітня, п'ятнадцята година.
Ще
Ні?
Зараз, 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 зараз дуже
Четверте квітня?
Так, четверте квітня, і це ще я вже навіть не знаю.
знайомо. Там, по-моєму,
Якщо я, якщо я не буду в нарадчій кімнаті, іначе тоді, ну, далі. В мене,
Я можу.
Я вам вдячний, що ви так чудово ставитесь до...
в мене, в мене, в мене, знаєте, скільки, скільки проваджень?
Я розумію, останнє засідання в нас було в, в, цьому, в липні місяці, тобто в лютому, листопаді.
Ну, я бачу, ви дуже цьому, ви сприяєте дуже цьому.
Так, да.
Я можу. четверте квітня, шістнадцята нуль нуль?
п'ятнадцята година.
Добре.
У мене вже справи стоять і на чотирнадцяте квітня, і на вісімнадцяте. Тому
Ваша честь, буде якась ухвала відносно відео, щоб я міг до цього часу оскаржити ваше рішення? Чи не буде? Ну, щоб більше ми з тим не стикалися.
я ще раз вам поясню. Ви,
Ваша честь, я так чи інакше буду завжди здійснювати фото-відеофіксацію, розумієте? Запис.
ви будете виконувати закон.
Я буду виконувати закон, і ви теж. Ви в даному випадку порушуєте закон.
Красавчик.
Що четвертий?
Так, судове засідання оголошується продовженим, значить, враховуючись з неналежною поведінкою обвинуваченого в судовому засіданні, який перешкоджає продовженню дослідження доказів, з метою надання йому можливості ознайомитись з нормами закону, які регулюють порядок здійснення фото і відеозйомки у судовому засіданні.
Суд ставить на обговорення питання про відкладення судового розгляду на іншу дату. Прокурор,
На розсуд суду.
На думку суду, ваша честь.
потерпілий, обвинувачений, ваша думка?
Моя думка, ви маєте винести рішення про те, що мені забороняєте здійснювати фото-відеофікса, е, цей, зйомку. Якщо ви це зробите, я зможу в ці терміни оскаржити це рішення, щоб в подальшому не було таких в нас підстав. Щоб я, як якоби ви кажете, що я порушую. Ваша честь. Зробіть, будь ласка, так, як воно має бути. І все.
Зрозуміло. Суд, заслухавши думку учасників судового засідання, ухвалив відкласти судовий розгляд на п'ятнадцяту годину четвертого квітня. Судове засідання оголошується закритим.